Здорово, танкісти! Сьогодні у нас турецька, дуже гарна, насправді ні, модернізація М60А3, яку вони так називають якось там Next Gen чи якось так. Коротше, давайте не будемо тягнути кота за самі знаєте що. Коротко і по факту, що воно таке. Ну, моя думка, що це коротко і ясно хуйня. Чому? Ну, тому що я взагалі не бачу сенсу робити ось це, коли можна зробити те, що було запропоновано нашими українськими інженерами. Так, а саме ось цей М84, якось там так. Тобто на базі фактично М60 береться і робиться там повністю озброєння від Т-84, вставляється гармата, там наче на вибір можна як 125, так і 120 мм, також автомат заряджання, також динамічний захист по корпусу і по башті, тобто, ну, є усе, що тільки треба. Тобто адекватне і бронювання, і адекватне озброєння, тобто, ну, танк для адекватних людей. А що в цій ми зараз з вами бачимо? Ну, вони кажуть, блін, мужик, коротше, блін, береш, блін, отак от, блін, береш, блін, корпус старого М60, блін, і башту, яка, коротше, важить 14 там з половиною тонн, і, коротше, блін, береш ось, коротше, башту, яка легше, аніж, коротше, ось ця стара, а вона, коротше, нова, важить 13 тонн, і, коротше, ось так от потужно бам-бам, бабах, і, коротше, новий танк, вау, всі, всі перемогли. Давайте трішки цифрок. Щоб ви розуміли, тут гармата 105 мм. Тобто, ну, гармата фактично базова для М60. І, брази, як можна було лишити і 105 мм. Але головне себе гордо в грудину бийте, б***. Що, сука, танк хороший, б***. Танк, сука, танк, на. Танк, сука, танк, на. Танк, сука, танк, нахуй, сука, танк, нахуй, нахуй, сука, танк. Пиздець. Ну, я не знаю, блядь, що можна взагалі сказати про цей танк, блядь. Це просто жах. Ну, вже з моменту 105 мм можна ось, блядь, хрест ставити і казати хуя. Просто такими величезними червоними буквами на білому фоні. Хуя. Окрім цього, що в цій башті ще є? Ну, вони сюди всрали ось динамічний захист, да. І знаєте, що вони кажуть? Що воно має витримати влучання тандемної ракети ось цієї Корнет, а по колу вона має витримувати влучання РПГ. Я, звичайно, нічого не маю проти, але як ви ось цим, ось тут, ви будете витримувати РПГ ось цією сірою ось, ну, типу, чим ви хочете витримувати РПГ? Ну, чим? Дивіться, ось як виглядає ось ця башта.
Тобто вони, напевно, думають, що у РПГ, коротше, чисто ось цей ПГ-7В, і ми, коротше, тут зробимо много-много броні, коротше, квадратик, йоу, буде, коротше, танчить, вау. По-перше, подивіться кількість заброньового простору. Просто вау, як багато місця! Насправді, ні, місця взагалі, немає. Але вау, коротше, клас, багато кубиків, є, коротше, ще й решіточка, 2 пікселя просто, знову ж таки, яка захистить хіба що від, ну, не знаю, каміння, яке може в нього кинути, там, не знаю, якісь там прохожі, так би мовити. Я так розумію, що ось це space, так би мовити, для броні, якоїсь там комбінованої, напевно, супер-мега броні, коротше, там збіднений уран, вау, технології, яких, само собою, тут немає. І що? Уяу, коротше, тандемна динамічна броня, яка зможе, вау, все, коротше, витримувати. І я так розумію, що, напевно, тут взагалі не буде броні, тут чисто, напевно, вау, як у Абрамса, типу, ось цей повітряний простір, башті з по бортам, щоб, коротше, вау, розсіювати кумулятивний струмінь. Ну, коротше, вуха дуже добре. Ну, прям дуже добре. Особливо ось це мені дуже подобається. Чисто люк, оце не захищено, тут не захищено, тут чисто штатив, що, ну, щоб прям зручно було сюди його перебити нафіг, ось тут дуже, ну, дуже прям класно, але 6 блоків потужні. Ну да, засейвить, засейвить, однозначно засейвить. І ще ось це прям, ну, а як же зараз в 2К25 році без дистанційної хуйні? Ну як це без неї? А як же дрони? О, а оця паста про те, що о, дрони збивать буду, вау! Я, ну, майже що впевнений, що там немає ніякої програми, щоб воно збивало дрони. Але вау! Буде, коротше, дрони збивати! Тобто воно взагалі тут поставлено для того, щоб, ну, як ще взагалі-то за часів Т-64 був дистанційно керований кулемет, але зараз всі ставлять дистанційно керований кулемет, і всі такі вау! Вау! Просто оруть, як свинюки, вау! Вау! Дистанційно керований кулемет, вау! Такого ніколи не було, вау! І, ну, начхати, що в Т-64 воно вже було, ну, тобто, дуже-дуже давно, і воно набагато надійніше, і вже, ну, в принципі, погано, ну, ще не погано, воно працює, тобто вже фіг знає скільки років, але вау! Технологія, ну, будь-хто має, ну, вони всі кричуть, що це вау, technologies. Мені ще ось ця фотка подобається. Чисто тут, коротше, башта без підбашеної корзини, а тут з корзиною. Ну, конечно, ну, базовий, короче, М60, короче, дуже тупий танк, да, короче, да. А умний новий, короче, Next Gen M60, ну, має, короче, ось цю башту, да, короче, да. Ну, ще з таких приколів, то вони кажуть, що у нього є автомат заряджання у цій ниші, вау! Ну, тобто, ви нормально, так? Ви роздупляєте, що вони виходять, подивіться на розміри цієї башти.
Просто на розміри. І вони кажуть, що отут, оцій, типу, задній частині башти, у них, коротше, окремо, відокремлений є ще автомат заряджання на 18 пострілів. Віріть. Ну, тут, напевно, тут зображений все ж таки Т-72, ну давайте подивимося, напевно, на цей танчик. Тут, напевно, більше місця. Ну так, тут трішки більше місця. От дивіться, все ж таки це модернізація для М60. От, коротше, отут у нього мають розташовуватися 18 пострілів для оцієї потужної ган, коротше. Йоу, коротше, всіх буде вона знищувати. Вау, коротше, так, 18 пострілів, ба-ба-ба, бу-бу-бум. Особливо тут класно, дивіться, тут, коротше, є динамічний захист. Ха, тут нема. Ха-ха-ха, обманул, ай хитрий, ай хитрий, ай обманул. Ай обманул, а що то, ага, і тут нема, коротше, а, обманули його, а. А тут я, коротше, на ніші М60, коротше, не положено ДЗ на борт башні. О, а як же вона буде витримувати РПГ? А йди нахуй з такими питаннями, поняв, блядь, що, сука, самий умний, блядь, іди нахуй з такими питаннями, блядь. Що ти, блядь, такі вопроси задаєш, молодой? Іди нахуй звідси з такими питаннями.
А ви казали, що Корнет буде тримати РПГ по колобу.
Іди нахуй.
А у вас винесений повністю абсолютно беззахисний автомат заряджання в нижче башти, як же 360 захист від РПГ?
Іди нахуй. Іди нахуй. На іди. Поняв? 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 Не поняв? Я тобі ще раз повторю, йди на. Отак от, коротше, да. Запиши, якщо ти можеш забути, що тобі треба, куди? Правильно, на. Правильно, молодець. А тепер збирайся, йди на. А тут дивіться, вони залишили блоки. О, сильний танк. Блять, оце сильний танк, напевно. Ай, всім танкам танк. Ай, молодець. Умний танк, сильний танк. Клас. Оце так танк. А дивіться, вони що не вони сюди ще поставили. О, я так розумію, що ось це, оце та сама допоміжна силова установка. Ну, взагалі-то річ крута, це ми не будемо обсирати. Це, ну, це, в принципі, ок. О, екранчики, вау! Якщо це й динамічна броня. Ну, це level, це рівень. Допетрали, хе-хе, допетрали, розумні, розумні, а, ти диви. IQ то підвищився трішечки все ж таки. І, коротше, на ВЛД, дивіться, також коробочки з потужним динамічним захистом. Мяу. Клас. Оце так клас, конечно, да. Очень класно, дуже класно. А ще, коротше, можна поставити його, окрім М60, в Т-72. Дивіться, дивіться, мені ось це дуже подобається. Дивіться, ось це мені подобається.
Next generation, next gen, it's revolution, Johnny. Ah, next generation, next generation, yo! T-72 за next generation, yo!
Базовий T-72 M1 and T-78 Rocket Sand Solution. Тобто рішення, вау! А кричали гості. Рішення, яке ніхто не просив, але вони придумали рішення. О! Оце так! А чо ж башта не безлюдна? О, помилка, помилка. Чи помилка? Ай-яй-яй. Ай-яй, а дивіться, вони що тут, коротше, ну, базовий, коротше, поганий Т-72, коротше, да, коротше, да. А тут, коротше, правильний вже upgrade solution next generation Johnny, решітка Т-72. О, вау, ще квадратики, коротше, з ДЗшкою, ну, стопудово з ДЗшкою, ну як це без ДЗшки і 105 мм гармата, яка нічого не буде пробивати, і фугаси у неї, ну, як за комара потужністю. Ну, хайп, next generation, йоу. Ну ти просто де не шариш, що, короче, є нормальні снаряди до 105 мм гармати. І ми, блядь, стріляємо з наших леопардів нормальними снарядами. Вона, їбать, яка влучна, блядь. Ця гармата просто, блядь, їбе нахуй, все живе, блядь. Нахуй нам оце, блядь, 125 мм хуя. Коротше, є ось ця крута, блядь, ну, американська М68, ну жодного разу не скопійована Л7, британська, ні, ну, похуй, що ну, і що вона, блядь, ну, навіть моментами древніша за 2,46, ну, вона ж, коротше, ну, НАТО, значить, вона краще за радянську, ну, конечно, ну, да, конечно, да, ге-ге, я блядь. А, тут ще є, коротше, Пулат, блядь, ну, це пиздець, блядь, ви подивіться на цей фотожоп, просто роз'єб нахуй, а, блядь, стопе, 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 а, просто. О, а де ми це? А це точно Пулат. А це точно не щось, що ми вже бачили. Блядь, це точно новий комплекс активного захисту. Сука, точно самі розробили. Блядь, ніколи такого не бачив. Сука, ніколи такого не бачив, особливо в Україні, українською. Ну, ні, ніколи. Кого? Заслон? Кого? Кого? Ні, диви. Вау, ракета, типу, короче, силовое поле, не знаю, там, Супермена. Вау, бж, все, короче, танк отбил, танк супер, диви, диви, ми тобі ще намалюємо, короче, башню, як ото, як World of Tanks, короче, щоб ребаланси, короче, щоб імбалансу не було, короче, в башню буде пробиватися, короче, да. І, короче, мені тобі ще отут, ну, поставимо тобі тут оці модулі, короче, да, щоб башня, короче, ну, танкувати мог, щоб ти міг, короче, від УВНів, короче, постоять.
Ой, блядь, це пиздець. Ну, коротше, да, стирили, получається, комплекс активного захисту заслон. Вау, гордість! Вау, гордість бере, клас! Оце так танк, блядь, ахуєть. Оце так танк, блядь. Клас. Ай, нравится. Нравится. Ай, нравится. Коротше так, на виході що ми маємо? 105-мм безперспективна хуйня з автоматом заряджання на 18 пострілів, який, само собою, що абсолютно ніяк не захищений наразі від дронів. І добре проти дронів, тому що, в принципі, модифікація, яку запропонував харківський інженер, також проти дронів не захищена, але вона коли була створена, фіг знає коли. І фіг ще з ним. Дуже крутий аргумент про те, що навколо проти РПГ, коротше, буду, братанчик буде тримати. Абсолютний пі***на є. Само собою, проти корнета, я так розумію, що також, в принципі, так порядочно. І вишенка на торті, це, конечно же, ну, типу, блін, покращене броні. Тобто, ну, якийсь unknown абсолютно technology, динамічний захист, який, до того ж, не закриває величезну нижню лобову деталь М60. На відміну від танків Т-серії радянської, вона тут просто величезна, і броні там абсолютно немає. По сучасним міркам не те, що проти танків, навіть проти РПГ тут броні немає, але <laughs> solution, <laughs> solution, <laughs> next generation. Головне це, блядь, написати. А, і все. Ну і, коротше, замість 4 членів екіпажу буде 3. Ну і всіляка хі по типу дистанційно керований модуль, там всякі лазерні далекоміри, допоміжна силова установка і всяка-всяка типу кіберфутуристична хуйня, яку вам, ну, благополучно на вуха, щоб ви, коротше, схавали і, ну, хлопали в ладоші, типу,
Уга-буга новий танк, уга-буга, які молодці, які молодці,
які, коротше, да, які, типу, плохі советські танки, які абсолютно нецікаві українські є розробки і прототипи, реальні, а не ось це якась, блядь, рендерна залупа, які були ще 20 років назад, яких абсолютно, ну, дуже мало на всі фактично танки Т-серії, і не тільки Т-серії. Ну, конечно же, це ми не будемо брати в розрахунок, тому що є, ну, Roketsan Solution, блядь, да? І, ну, типу, блядь, Пулат, на, який, ну, у нас такого точно немає аналогу, власно, абсолютно, блядь, немає. Коротше, пи***ться не танк, на. Якщо їм там подобається, ну, блядь, земля вам як його, скловатою, на. У мене на цьому все. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на цей канал, тому що тут, окрім відосиків, просто виходять ще й стріми, не менш роз... Ну і підписуйтесь на Діскорд, на. І все, блядь. Бережіть себе та Україну. Почуємось.